Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Цей сьогоднішній день, ранок, ми знову з вами стаємо на цю нашу спільну молитву. І, знаєте, черговий раз розумієш, що наскільки ти довіряєш Богові, настільки тобі відкривається дійсно багато істин, великого розуміння того, що відбувається. Що те, наскільки ти є відкритий до Бога, то Бог тобі дає зрозуміти, що є. І Він входить в тебе, і цей світ починаєш ти розуміти зовсім по-інакшому. Тому я бажаю всім сьогодні бути відкритими на Бога, щоб отримати відповіді на свої запитання, отримати розуміння того, чому так все відбувається в його особистому житті. Для нашого сьогоднішнього ранкової молитви розважання візьмемо знову послання апостола Якова. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
<clears throat> Сповідайте, отже, один одному гріхи ваші і моліться один за одного, щоб вам видужати. Ревна молитва праведника має велику силу. Ревна молитва праведника має велику силу. І апостол Яків якраз пояснює, що ця сила, що ця ревна молитва дає нам. Дає просто одужання. Дає нам силу здоров'я, як фізичного, так морального і духовного. Тобто, чим більше ми молимося за себе, в першу чергу за себе маємо молитися, а також за один одного, тим здоровішими ми є. Тим ми є відкритіші на Бога, тим ми є свідоміші.
Тому що коли ми молимось, ми розмовляємо з Богом. І в цій розмові Господь Бог завжди відкриває нам свої істини. Це не означає, що я маю стати на молитву, знаєте, уже з поставленими якимись запитаннями Богові, щоб Бог мені зразу дав їх відповідь. Аж ніяк ні. Для того, щоб в молитві почути Бога, на молитву ми маємо стати, знаєте, як би це сказати так правильно, щоб мене зрозуміли, наче пустими. Тобто, ні про що не думаючи. От є текст молитви, якщо я використовую уже написану молитву. Чи навпаки, якщо це молитва, яку я промовляю своїми власними словами. Коли я це роблю свідомо, коли я розумію кожне слово, що я промовляю, а не думаю про щось своє, ось це є відкритість на Бога, відкритість на молитву. Оце є тоді входження в цю молитву. І тоді ти є дійсно відкритий на Бога. Коли ми розуміємо те, що говоримо. Коли ми розуміємо нашу молитву. Апостол Яків також каже, закликає сповідатися один одному. Мається на увазі, що люди повинні приступати до тайни сповіді. Якщо хтось боїться тайни сповіді, то хоча б мати духовні розмови із священником. Обов'язково. Тому що наші думки, наш оцей, знаєте, вир думок, він настільки може нас закрутити, що людина і буде не помічати, що відбувається довкола. Вона буде жити, знаєте, в цьому коловороті своїх думок, не виходячи за його межі, знаєте, і життя просто-напросто стане нестерпне. А коли людина виговорюється через священника, священникові, виговорюється Богові в молитві, якраз вона розвіває цей коловорот, розриває цей коловорот, вона виходить назовні, руйнує всі межі, які її сковують. Тому і апостол Яків закликає нас до цього. Щоб бути чистим, відкритим на Бога, треба навчитися з ним розмовляти. Через сповідь, тобто не боятися прийти і розказати про все, що тут накипіло, наболіло. Чи, звичайно, просту розмову, коли ти говориш про свої думки, говориш про свої переживання, емоції, і саме говориш так, як ти це відчуваєш. Коли ти це робиш, ти оздоровляєшся.
Коли ми з вами стаємо на молитву, ось цю спільну біля стрітенської свічки, чи коли хтось вдома особисто стає на свою молитву, він теж має розірвати оті пути, які його сковують, ті думки, переживання, що я сьогодні маю робити. Зранку стою на молитві і думаю, куди я маю піти, які справи вирішити. Ні, це вже не молитва. Чи вечором, коли я теж стану на молитву, починаю думати, скільки справ я ще сьогодні не встиг зробити, а чому я не встиг. Це вже є не молитва. Це не є спілкування з Богом. Щира молитва – це коли я просто маю тих 10, 15, 2 хвилини. Мене не має ніхто і ніщо не цікавити. Є я і Господь. Є та молитва, яку я промовляю. Кожне одне слово. Це щира, сильна молитва. Молитва, яка розриває вир моїх думок, яка руйнує всі спокуси, яка відкриває мене на Бога, робить мене пустим для того, щоб туди ввійшов Господь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Мої брати, коли хтось із вас відступить від правди, і коли хтось його наверне, хай знає, що той, хто навернув грішника з хибної його дороги, спасе його душу від смерті і силу гріхів покриє.
Слова Якова, які, знаєте, як би це сказати так правильно, закликають нас до зробити щось незрозуміле в нашому житті в часі цієї війни. Це молитись за наших ворогів. Мене можуть засудити за ці слова, але я все рівно скажу. Молитись за ворогів є необхідно. Так, вони чинять страшні речі. Але що пише апостол Яків сьогодні, звертаючись до нас? Людина, яка була з Христом, людина, яка чула науку Христа, яка бачила приклад, як треба жити і як треба перемагати своїх ворогів. І він просто каже, що той, хто наверне грішника, той покриє силу його гріхів. Тобто, навернувши одного грішника, ми тим самим рятуємо практично море людей. По одній простій причині. Один гріх цієї людини може призвести до страшеннішої трагедії. Один гріх людини призвів до цієї війни. Людина захотіла себе зробити Богом. В гординя, гріх гордині. Подивіться, чим це все закінчилось для багатьох людей. Чечня, Придністров'я, Сирія, Абхазія, Україна. Гріх гордині. Один. Одна людина скалічні тисячі тисячі життів. Та є позитив. Ми стали одним єдиним народом. Ми усвідомили, що ми є українці. Але ціна надто велика. І не тільки ми, українці, платили таку ціну. Інші народи теж. А все це є наслідок одного гріха. Тому я ще раз кажу, якщо молимося за навернення грішника, ми уникаємо море трагедій. Ми уникаємо біди. І тому так важливо є молитись нам, молитись за навернення грішника. Це нас робить вищими за цього грішника. Це нас робить тими апостолами Божими, які йдуть і проповідують Євангеліє. Бо Христос саме цього хотів від нас.
Вчитися любити один одного, поважати один одного, молитися за своїх грішників, перепрошую, молитися за своїх ворогів. Але при цьому він завжди готовий був відстоювати цінності, справжні цінності. Згадаймо приклад Єрусалимського храму, коли він звідти виганяв отих всіх торговців, міняйлів, всіх тих, хто оскверняв святиню. Ми теж маємо право захистити свій дім. Це наше моральне право. Але при цьому ми молимось за наших ворогів. В цьому є наша сила і в цьому є наша перемога. Не тільки в цій війні, але у всіх наступних війнах. Бо коли ця людина визнає, що він був неправий, що він зробив зло і розкається в своєму гріху, він зупинить цю війну. Він поверне мир у цей світ. Тому що війна триває не тільки в нас на Україні, війна триває у цілому світі. Тому що весь світ є в небезпеці через гріх однієї людини. Тому повторю слова апостола Якова, що той, хто спасе душу грішника від смерті, покриє силу гріхів. Молімось за наших ворогів, за їхнє розкаяння, щоб уникнути майбутніх воєн. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, <clears throat> Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових. Просимо Твого благословення і захисту для всіх водіїв, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, всіх медиків, волонтерів, людей різних комунальних служб, МНС, поліції, прикордонників. Просимо Тебе, Господи, захорони і захисти їх, збережи життя і охорони від будь-якого морального, психічного чи фізичного насильства усіх тих людей, які перебувають в полоні чи на окупованих територіях. Також просимо Тебе, Господи, про чудо, про просвітлення розуму, покаяння і визнання своїх гріхів і розкаяння в них усіх наших ворогів, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми знову маємо спільну молитву при Стрітинській свічці і користаємо нагоди, молимось кожного разу, коли є для цього нагода. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос воскрес!
Воістину воскрес.